Шановні пасажири, тролейбус відправляється у рейс за маршрутом: вулиця Академіка Туполєва, вулиця Академіка Щусєва, Майдан Незалежності.
Dear passengers, this trolley bus is leaving to Akademika Shchuseva Street, Maidan Nezalezhnosti.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Василя Блюхера. Шановні пасажири, виконуйте правила користування тролейбусом. Право першочергового входу через передні двері надається інвалідам, громадянам похилого віку та пасажирам з дітьми. Зупинка вулиця Василя Блюхера. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Інтернаціональна площа.
Please stand clear of the doors. Your next stop is International Square.
Шановні пасажири, проїзд однієї зупинки сплачується на загальних підставах. Штраф за безквитковий проїзд – 60 гривень. Зупинка Інтернаціональна площа.
This is International Square.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Стеценка.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Stetsenka Street.
Шановні пасажири, дотримуйтесь правил дорожнього руху. Переходьте вулицю у встановлених місцях на дозволяючий сигнал та привчайте до цього дітей. Зупинка вулиця Стеценка.
This is Stetsenka Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Щербакова. Комунальне підприємство «Київпастранс» проводить набір контролерів пасажирського транспорту. За довідками звертатись до відділу контролю служби організації збору та обліку виручки за адресою вулиця Боженка, 127. Телефон 254 66 33. Зупинка вулиця Щербакова. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Саратовська. Зупинка вулиця Саратовська. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція метро Сирець.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Syrets Metro Station.
Шановні пасажири, водій має право контролю наявності проїзних документів.
Passengers, please be aware that the driver may check your tickets at any time.
Зупинка станція метро Сирець.
This is Syrets Metro Station.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Академіка Щусєва.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Akademika Shchuseva Street.
Шановні пасажири, будьте свідомими та відповідальними. Обов'язково сплачуйте за проїзд у громадському транспорті. Неоплачений проїзд збільшує рівень збитковості підприємства, що негативно впливає на надання транспортних послуг.
Зупинка вулиця Академіка Щусєва.
This is Akademika Shchuseva Street.
Шановні пасажири, виходячи з тролейбуса, не залишайте свої речі.
Be sure to collect your belongings before exiting the trolley bus.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Академіка Грекова.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Akademika Rykova Street.
Зупинка вулиця Академіка Грекова.
This is Akademika Rykova Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка станція метро Дорогожичі.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Metro Station.
Dorohozhychi.
Шановні пасажири, тролейбусне ремонтно-експлуатаційне депо номер 2 КП «Київпастранс» проводить набір на курси водіїв тролейбусів. Навчання безкоштовне. На період навчання виплачується стипендія. З питань працевлаштування звертатись за адресою: місто Київ, вулиця Довженка, 7 та за телефонами 454 00 45, 456 01 71. Зупинка станція метро Дорогожичі.
This is Metro Station.
Dorohozhychi.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка спортивний комплекс. Шановні пасажири, документи на право проїзду пред'являються кондукторам, контролерам та водіям у розгорнутому вигляді.
Dear passengers, please keep any special fares documents with you as you may be asked for it at any point during your journey.
Зупинка спортивний комплекс. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Сім'ї Хохлових.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Semyi Khokhlovykh Street.
Зупинка вулиця Сім'ї Хохлових.
This is Semyi Khokhlovykh Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка мотоциклетний завод.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Motorcycle Producing Plant.
Шановні пасажири, користуючись послугами громадського наземного транспорту, обов'язково сплачуйте за проїзд. Кожна оплачена вами поїздка є вагомим внеском для забезпечення стабільної роботи громадського транспорту. Зупинка мотоциклетний завод.
This is Motorcycle Producing Plant.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Пугачова.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Puhachova Street.
Зупинка вулиця Пугачова.
This is Puhachova Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Якіра.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Yakira Street.
Шановні пасажири, під час контролю абонементні талони не продаються. Штраф за безквитковий проїзд 60 гривень.
Зупинка вулиця Якіра.
This is Yakira Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Герцена.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Gertsena Street.
Шановні пасажири, абонементні талони для оплати проїзду та багажу ви можете придбати у кондуктора або у водія під час зупинки. Незакомпостований абонементний талон не дає права на проїзд.
Tickets are available from the ticket collector or driver during all stops. Please remember to validate your ticket.
Зупинка вулиця Герцена.
This is Gertsena Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка станція метро Лук'янівська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Lukyanivska Metro Station.
Шановні пасажири, не переходьте вулицю в непередбачених для цього місцях. Найбільш безпечні підземні та наземні переходи. Користуйтесь ними. Зупинка станція метро Лук'янівська.
This is Lukyanivska Metro Station.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Глибочицька.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Hlybochytska Street.
Шановні пасажири, будьте взаємоввічливими, поступайтесь місцями інвалідам, людям літнього віку, вагітним жінкам та пасажирам з дітьми.
Dear passengers, please be polite and give up your seat to the disabled or elderly, pregnant women, or passengers with children.
Зупинка вулиця Глибочицька.
This is Hlybochytska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Полтавська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Poltavska Street.
Для підтримки та надання допомоги військовим АТО, які наразі перебувають у зоні бойових дій на сході України, в службі організації збору та обліку виручки за адресою вулиця Боженка, 127 організовано пункт прийому дитячих робіт, медикаментів та продуктів харчування довготривалого зберігання. Телефон для довідок 254 66 92. Зупинка вулиця Полтавська.
This is Poltavska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Некрасовська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Nekrasovska Street.
Шановні пасажири, тролейбусне ремонтно-експлуатаційне депо номер 2 КП «Київпастранс» запрошує на постійну роботу контролерів-касирів. З питань працевлаштування звертатись за адресою місто Київ, вулиця Довженка, 7 або за телефонами 454 00 45 та 456 01 71.
Зупинка вулиця Некрасовська.
This is Nekrasovska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Обсерваторна.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Observatorna Street.
Зупинка вулиця Обсерваторна.
This is Observatorna Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Львівська площа.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Lvivska Square.
Зупинка Львівська площа.
This is Lvivska Square.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка
Вулиця Олеся Гончара.
Шановні пасажири, місячні проїзні квитки на всі види міського пасажирського транспорту за безготівковим розрахунком можна придбати за адресою вулиця Боженка, 127, телефон 528 30 10. Зупинка
Вулиця Олеся Гончара.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Володимирська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Volodymyrska Street.
Зупинка вулиця Володимирська.
This is Volodymyrska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Майдан Незалежності. Кінцева.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Maidan Nezalezhnosti.
Комунальне підприємство «Київпастранс» проводить набір водіїв та учнів водіїв тролейбуса і трамвая, а також контролерів-касирів. За довідками звертатись за телефонами 254 65 30 або 454 00 78. Кінцева зупинка Майдан Незалежності.
Final stop, Maidan Nezalezhnosti.
Шановні пасажири, виходячи з тролейбуса, не залишайте свої речі.
Be sure to collect your belongings before exiting the trolley bus.